Сьогодні мова піде про владу у спотвореному її значенні. На тему наштовхнув одноіменний італійський серіал про сицилійську мафію. Усі його дивилися, можливо. У кожного виникли певні асоціації, хтось робив власні висновки. Так ось, зі своїми висновками хочу поділитися і я на своєму каналі. Перша асоціація, яка в мене виникла, це спрут у політичному значенні. Держава з її розгалуженою системою влади, впливу, маніпуляцій, каральною системою, законами та інше. Оскільки я в першу чергу історик, підійду з точки зору історії. Щоб провести повний екскурс, не вистачить часу, а багатосерійність на дану тематику не сприймається, тому зупинюсь на тих асоціаціях, які в мене виникли. І чому я вважаю державу прообразом мафії. Які ліки можуть врятувати від щупальців державно-мафіозної системи? Розпочнемо з того, що існує класичний погляд на дві форми правління – монархія та республіка. До республіки ми ще повернемося пізніше, зупинимось на монархії. Саме тут і проявляється отой спрут, про який я вестиму мову. Характеризуючи монархічну владу, всі знають її ознаки. Главою держави є монарх. Влада, як правило, передається у спадок і зберігається пожиттєво. Монарх уособлює вищу державну владу за власним правом, а не в порядку делегування її від народу. Монарх не несе конкретної політичної і юридичної відповідальності за результати свого правління. Тут все зрозуміло. Що відсутнє в цих ознаках? На мою думку, соціально-психологічна складова. Суспільна свідомість, яка проявляється у вірі у винятковість особи монарха, його безгрішність. Царь хороший, бояре плохие. Причому, якщо ви звернете увагу, монархічна влада не може існувати без релігійної основи, тому, як правило, монархічна держава намагається тримати під контролем церкву. У контролі за суспільством використовується релігійна ідеологія та репресивна система. Після повалення монархічної влади залишається підданська свідомість. Людина втрачає здатність мислити політично, ініціативність, віру у власні сили. Суспільство втрачає земного бога. З першого погляду монархічна влада виглядає монолітною та стабільною, проте вона з'їдає сама себе зсередини через відсутність динамізму та здатності до розвитку. Окрім того, соціальні потрясіння можуть носити катастрофічний характер. Пригадайте хоча б революції, народні повстання та інше. Вилікувати таке суспільство, як показує досвід, майже неможливо.
На початку ХХ століття на зміну монархічній владі приходить влада тоталітарна. Тобто на зміну монархічній свідомості приходить свідомість тоталітарна. Чи є між ними якась різниця? Ні. Тому що ознаки тоталітарної держави майже такі ж самі. Диктатура однієї партії чи організації, зрощення правлячої верхівки з державним апаратом, панування політичної еліти, культ вождя, контроль держави над економікою, втручання в приватне життя, репресії та переслідування. Але разом з тим я змушений визнати, що тоталітаризм страшніший. І тут поняття республіка є лише поняттям, і не більше. Якщо монархія ґрунтується головним чином на релігії, то тоталітарна система на ідеології, яка поступово набуває ознак політичної релігії. При цьому ідеологія може мати будь-який формат та зміст. Може бути спрямована як зовнішньо, так і внутрішньо і триматися головним чином на сформованих образах внутрішніх та зовнішніх ворогів. Тоталітаризм антилюдський за сутністю та злочинний за змістом. У тоталітарній державі відсутня мораль у її класичній формі. Абсолютною цінністю є правляча еліта. І нарешті є та ж сама соціально-психологічна складова людини як породження тоталітарної системи. Це тоталітарна особистість. Тоталітарна особистість безініціативна і не здатна робити демократичний вибір. Ось у чому полягає головна трагедія, і саме тут криється моя тема. Тоталітарна система – це спрут, який щупальцями заходить у саму свідомість людини. Він може спати, може бути мертвий, але це лише на перший погляд, і він живе майже вічно. Тоталітарна особистість плодить таких самих, і вони обирають харизматичного лідера, голосують за альфа-самця. Вони досить легко стають об'єктом політичних маніпуляцій. Ними керують міщанські потреби, вони здатні заради власного благополуччя продати державу, продати своє право управляти державою. Вони не хочуть нести відповідальності за власний вибір. Вони між реформами та бензином по десять обирають бензин. Вони ототожнюють та персоніфікують державу з лідером, захоплюються наглістю та демонстрацією сили. При цьому усі очікують, що лідер прийде і наведе порядок, побудує дороги, посадить корупціонера, і ніхто не розуміє, що все це функції держави, державного механізму, який забезпечує існування та виживання нації. І якщо держава вже не здатна виконувати свої функції, то ви вже знаєте, її захопив спрут.